Доброго дня, шановні, дивіться, до вашої уваги сорт ранній Корі. На моїй руці ось чоловічі, дивіться, які ягоди. Без всяких підливів, без всяких проливів, на ґрунтові, без соломи. Рання, велика, двохрічні кущі. Не весняна посадка, а двохрічні кущі. Вже вона перший раз отплодоносила. Дивіться, цікава така в неї річ, тримає ягоду. Якщо перехрещується, то до землі і не торкається. Дивіться, який врожай. Смак ягоди, як кажуть виноградарі, гармонічний, солодкий. Можемо принести віса і почати важити, пробувати, потім різати на кусочки. Ну так, це щоб поприкалуватися. Будь ласка.